25. Хоча у Металіста ще будуть складні поєдинки і проти того ж таки Чорноморця, ну і, звичайно, проти Шахтаря. Не будемо про це забувати, що в 29-му турі підопічні Мирона Маркевича прийматимуть клуб з Донбасу. Девіч. Девіч в дотик на партнера. Бланко простріляв до лінії воріт. Удар по воротах, 1-1. 1-1. І відзначається Марлос. Перебував він у затінку і Девіча, і Бланко. Але з цього затінку визирнув він на одну лише мить і скористався своїм шансом. Але хто створив, зрештою, цю атаку? Девіч підключив молодого Барвинка. Ось це так дебют у хлопця. Віддав він гольову передачу, віддав на Марлоса, і Марлос своїм шансом скористався сповна. Ну, нічого не скажеш. Дебют так дебют. І Девіч. Відзначимо його пас. Набігав на ближню стійку Едмар. І за ним побігли захисники, а натомість залишили на самоті із воротами Марлоса центральні беки Кривбаса. Ну і знаєте, не закрив діагональ.